Brawl Stars. Це гра мільйонник, в неї грають десятки, сотні мільйонів людей по всьому світу. Та звичайно хтось краще, хтось гірше. Тож, а хто є найкращим гравцем у Brawl Stars? Дам вам трохи часу подумати. Свою відповідь я дам у кінці цього відео. А зараз давайте розберемося. А як можна визначити найкращого гравця у Brawl Stars? Ставте лукаса, сабайтеся та let's go! Я впевнений, є люди, які думають, що найкращим гравцем у Brawl Stars є Хуро, бо він неодноразово посягав і навіть зараз посягає перше місце серед лідерборду кубків. Звичайно, що коли сама гра пише, що він номер один, то дійсно здається, що він найкращий. Сам він теж постійно каже, що він найкращий. Але чи дійсно це так? Ні. Окрім показника кубків, ми можемо звернути увагу на інші показники, такі як нові ранги, ранг ранкеду, кількість перемог у режимах та кількість старих тридцять п'ятих рангів. Але давайте будемо чесними, мати усі максимальні ранги – це не показник скілу, це не вісімдесят відсотків показник вашого часу та прокачки, і тільки на двадцять відсотків показник скілу. Апнути майстра у ранкеді можна на ізі, його може апнути тіпи, у котрих у старій силовій лізі було перше золото. Це по факту також на вісімдесят відсотків показник вашого часу та прокачки, хоча прокачки тут вже потрібно куди менше. Навіть я, котрий п'ять років грав з комп'ютера та ніколи з мобільного пристрою, перейшовши на планшет, можу спокійно це зробити, не маючи жодного скілу, тільки багато часу. А ось кількість перемог у режимах, цей показник дійсно показує ваш досвід гри. Маєте ви десять перемог у тріо, ви зазвичай олд, двадцять перемог досвідчений гравець, а тридцять та більше справжній профік. А тепер давайте зайдемо у топи по перемогам у три на три, соло ШД та дуо ШД, для того, щоб подивитися, хто є найкращим гравцем у кожному з цих режимів. У три на три найкращий якийсь Піскін шістдесят шість. Тепер ми заходимо у його профіль та бачимо, окрім ста сімдесяти тисяч перемог у тріо, сімсот кубків. У нього навіть жодного максимального рангу немає. Давайте поясню, чому так. Окрім його перемог у тріо, ви також бачите дуже багато перемог у соло та дуо ШД. Та якби не його кубки, можна було б дійсно подумати, що це якийсь скіловий задрот. Але це просто фармер перемог, який ставить автоклікер на ніч чи фармить вручну ці перемоги. Та через його низькі кубки до оновлення він попадався у конкурсних мапах проти ботів. Зараз з цим складніше, бо не важливо, які загальні кубки, ти будеш попадатися проти будь-кого. Давайте тепер зайдемо у соло та дуо ШД.
Тепер ми побачимо Гіперіона та Хотекса. У них абсолютно та ж сама ситуація. Багато перемог, нуль скіла. У цьому вони і не претендують на те, щоб бути скіловими задротами. Вони просто фармлять перемоги для красивих чисел. У Гіперіона є аж цілий куб таких фармерів, що дійсно показує про існування таких гравців. Все ж таки, а як зрозуміти, що людина скоріше за все не фармер? Спускаємося по топу перемог у тріо трохи нижче та бачимо профілі, наприклад, такого гравця-ютубера, як Спайк. У нього теж сто сімдесят тисяч перемог у тріо, проте різниця у тому, що у нього є п'ятдесят два старих тридцять п'ятих ранги, сімдесят шість тисяч кубків у рекорді, максимальний вінстрік майже три тисячі. Все це свідчить про те, що він грав не у конкурсних мапах, але також він дуже багато грав на низьких кубках, щоб нафармити свій вінстрік. Але ви маєте розуміти, що його сто сімдесят тисяч перемог у тріо не дорівнюють перемогам того самого Хуру, який йде на сьомому місці у топі по перемогам. Різниця між Піскіним, Спайком та Хурою, що Піскін грав у конкурсних мапах, Спайк грав дуже багато на низьких кубках, але також і не забував про високі, а Хура грав постійно на високих кубках. Умовно можна поділити гравців на фармерів перемог, на напівфармерів перемог та на пушерів кубків або ранкеду. А тепер давайте зайдемо у профіль одного з переможців світового чемпіонату – Семантика. І що ми бачимо? Всього сорок в тріо, у Хури більше у три рази. Всього двадцять шість кубків, у звичайних гравців зазвичай удвічі, а то й утричі більше. Та всього десять старих тридцять п'ятих? І оцей нуб, ви хочете сказати, виграв світовий чемпіонат? Так, абсолютно так. Але у чому тут підступ? У тому, що він дуже багато грає скріми і турніри. Впевнений, що ви усі знаєте, що таке турніри. Поясню на всякий випадок двома словами, для тих, хто не знає. Турніри – це змагання між командами. А що таке скріми? Це буквально та ж сама гра у ранговий бій, тільки де дві команди збираються, домовляються та грають ту ж саму гру у ранкет, просто на абсолютно іншому рівні. Думаю, можна навіть сказати, кіберспортивному рівні. Ці ігри не зараховуються у статистику профіля, але ще й як впливають на індивідуальний та командний скіл. Але навіть якщо б ці перемоги у три на три режимах зараховувалися за скріми та турніри, вони б ніколи не досягнули відмітки, як, наприклад, Хури. Цей момент також треба розуміти, що у ладері перемоги робляться легше та швидше. Буквально у вас може бути апнута криса на двадцять тисяч кубків, та ви все рівно будете попадатися проти нубів, а на скрімах та турнірах ви завжди граєте проти таких самих досвідчених гравців, та це зовсім інший рівень гри. Ви взагалі задумувалися, наскільки Хура бот? Він платить програвцям, щоб вони його бустили при грі у ладері. Тож, виходить, найкращі гравці знаходяться у кіберспорті?
Логічно, що так. Тож, а хто все ж таки найкращий гравець у Brawl Stars? Я скажу вам свою думку. Я вважаю, що найкращого гравця у Brawl Stars не існує. Всі гравці по-своєму добрі, хтось грає на тому чи іншому персонажі краще, хтось гірше, а хтось грати не вміє, але вам подобається цей гравець як ютубер, а комусь подобається Гуйлє за його музики на шістсот кубків за Дінамайка, а комусь подобається Гуйлє за його кривляння на сцені, а комусь подобається Хура за його ЧСВшність та скандали з ним. А комусь подобається Семантик, тому що він ем ві пі світового чемпіонату по Brawl Stars у дві тисячі двадцять четвертому році. Для кожного є свій найкращий гравець за певні речі. У коментарях під цим відео можете написати, кого ви вважаєте найкращим гравцем, або висловити свою думку, чому ви не вважаєте жодного гравця кращим. Свою думку я висловив. Вас попрошу тільки поставити лукаса, сам та перейти у мій телеграм-канал. Бажаю усім гарного дня!